Е, Представтесь, будь ласка.
Ракіпов Владислав Русланович, начальник управління контролю за підакцизними товарами Головного управління Д П С у Миколаївській області.
Е, Будь ласка, поясніть, е, що таке контрафактна продукція, і, зокрема, тютюнова фонт- контрафактна продукція, і в чому різниця є контрафакта і контрабанди?
Ну, якщо так сказати загальними словами, це контрафактна продукція або контрабандна продукція. Вся продукція, яка не маркована марками акцизного податку основного зразка та не має автентичності та перекладу на державну мову.
Е, Це лише можуть бути якісь саморобки підпільні, чи це може бути продукція фабрична?
Ні, це може бути як і фабрична продукція, не мати марок акцизного податку або мати марки акцизного податку підроблені, або не встановленого зразка. Тобто така продукція віднесеться до контрафактної продукції. Контрабандна продукція – це продукція, яка взагалі не маркована марками акцизного податку.
Але вона е, повинна обов'язково ввозитись, щоб бути контрабандною, ну, з-за кордону, чи...
Ну, якщо це контрабанда, то це продукція, да, яка незаконно заїхала на митну територію України.
Е, Про підсумки роботи е, з початку цього року розкажіть, будь ласка.
Ну, з початку цього року фахівцями управління контролю за підакцизним товаром було проведено двісті п'ятдесят дві фактичні перевірки у сфері обігу підакцизних товарів, а саме алкогольних напоїв та тютюнових виробів. За результатами проведених перевірок було виявлено триста сорок чотири порушення законодавства, яке регулює обіг підакцизної продукції, та застосовано штрафних санкцій на суму тридцять два мільйони гривень.